Друзі, привіт-привіт! Усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Ми на кухні, і я приїхала від мами, друзі. Зробимо з вами розпаковочку. Так, це мої речі, зарядні окуляри. Так, ось це я купляла сьогодні в нас в магазині в селі. Це є гіркий перець, тут 4 стручки. Друзі, я заплатила 30 чи 39 гривень, скільки, не пам'ятаю точно. Так, це яйця, коко. <laughs> Я, друзі, ось так постійно вожу. В мішечку. Без лишньої посуди. Я знаю, що вони повинні лежати зверху. І я акуратненько їх привожу ціленькі. Тут 12 штук. Чому 12? Мама зібрала свіжі. І більше мені не потрібно, тому що в мене нема холодильника, а в кладовій трошки затепло. Так, ось тут чесничок. Це не для мене. У мене чесника є багато. Я ще й з мамою поділюсь, особливо весняним. Це мама дала, щоб я передала. Ось так. Ну, це мамин урожай. Так, мами також був різний, більший, менший. Так, друзі, що ж тут у нас далі? Далі в нас малинка, яку я зривала на маминому городі. Треба відкрити, бо вона ж пропутіла. Гарненька. Смачненька, друзі, зараз буду смакувати. Так. А може і мохіто закрию, побачу. Так, це сестрички моєї пирожики. Довгі ці з паштетом. А ось таких 3 штуки це є солодкі. Але я їх в один пакетик положила, вони не покусаються. Так. І щось тут, друзі, так морозить. <laughs> Що ж там мені мама наложила? Зараз візьмемо, розгорнемо.
Це м'ясо на суп чи на борщ. Так, полотенце вимазали, нічого, постираю. Це все заморожене. Голубчики. Завтра на роботу візьму, з дівчатами поїмо. А це є котлетки заморожені. Котлетки зараз я замотаю, все це нехай воно лежить холодне, і положу в свою сумку. Хоча, друзі, це також є термостійка, ну, сумка-холодильник. Щось тут насипалось, напевно, з чесничка. Ось така сумочка гарненька. Цю сумочку подарувала мені тьотя, татова сестричка. Дуже гарна. Сюди, до речі, вміщається десь до відра помідор. Оце я в цій сумці везла для сестричці помідори. Чорний принц. Зложила його окремо, щоб в ящику він не пом'явся. А тепер я гарненько це полотенечко так і загорну. Це такий рушник, все одно він нікуди ніде його не застосовують. Якщо вимажеться, я поперу, постираю і передам мамі чистий. Бачите, вимазала, то нічого страшного. Все добре. Головне, що це дорогий гостинець від мами. Так, це положу сюди, друзі. А тепер ось так закрию і ще сховаю в свою сумку холодильник. Ось моя сумка, і тепер я гарненько зложу і переложу сюди. І воно, я думаю, до завтрашнього дня воно дотримається. А завтра голубчики на роботу, на обід, а котлетки залишаться вдома. Ось, друзі, одну термосумку зложила, положила в другу термосумку. І тепер затягнемо і поставлю на холод. Так, ось така, друзі, невеличка розпаковочка. Мама могла б віддати все, але просто я не можу без холодильника нічого такого взяти. Тому що все, все, друзі, портиться. Кладовочка, здається, нібито і зранку і прохладно, а за день вона так нагрівається, що нічого не можу тримати. Так, з малинки я зроблю завтра мохіто. Зараз поставлю на холод. Аджику зробимо.
З гострого перчику назбираю насіння для себе. А може й не буду. Так, яйця зараз положу. Пиріжки буду смакувати. Ну, а це чесничок віддам для людини, якої він призначений. Ось так скажу. Все, друзі, усім бажаю тихого, мирного, благословеного вечора. Усім пока, пока-пока.